У Тернополі на Театральному майдані відбулися урочистості з нагоди Дня Конституції України. Під час заходу до монумента Незалежності поклали квіти та відзначили військовослужбовців, нацгвардійців, правоохоронців, які захищають державу на передовій та в тилу.
Саме Конституція є основним законом, по якій живе і працює кожен. Ми, українці, пишаємося тим, що саме українці були творцями першої демократичної конституції ще за часів Пилипа Орлика. Конституція передбачає права і обов'язки кожного. Саме Конституція говорить про те, що Україна є єдиною, неподільною, незалежною, суверенною державою.
Також міський голова Тернополя Сергій Надал висловив слова вдячності та подяки нашим військовим, які щодня боронять країну нерідко ціною власного життя. Після чого вручив відзнаки за служіння народу України та сумлінне виконання службових обов'язків. Нагадаємо, головний державний документ Конституцію України затвердили 28 років тому. Ми опитали тернополян та гостей міста, що вони знають про основний закон України та чому важливо відзначати це свято.
Дух українців потрібно, особливо в такий складний час. Але ви знаєте, так війна ця, ну і дійсно це війна, не інакше це не можна назвати. Так все сплутала так по планах українців, по життю, по всьому. Дуже сильно заважає нам та зараз така обстановка. І не знаємо, як то ми мусимо якось перемогти і після того ще з більшою силою якось побудувати якесь хороше суспільство. Ну а День Конституції, звичайно, потрібний, це наша основа, основний закон, по якому ми живемо.
День Конституції, думаю, для нас дуже важливий, тому що прапор, герб, Конституція – це є наші символи нашої свободи, незалежності. Зараз ми боремося в період війни за це, за те, щоб бути вільними, за те, щоб могти виражати свою думку, мати свою землю, мати свої принципи, мати вільних своїх дітей в майбутньому.
Конституція України для нас дуже важлива, адже зараз формується нова наша ідентичність, та, яка, на жаль, не сформувалася перші 30 років нашого існування. Тому ми маємо чудовий шанс завдяки тому, що є цей день, який нам нагадує про те, через що ми пройшли. І ця історія дає нам надію на те, що майбутнє буде кращим.
День Конституції – це важливе свято, і тому що потрібно знати свої права, і в час війни це в першу чергу потрібно це свято відзначати і акцентувати на ньому.
Конституція – це про права людей, але це разом з тим і про обов'язок. І українці також мають усвідомлювати, що, вимагаючи прав, вони мають також десь слідувати обов'язкам.
Звичайно, це основа нашої держави, основний закон.
Для мене, як для юриста, це основа моєї діяльності. І ми, як українці, повинні шанувати, поважати основний законодавчий документ нашої держави.
Серед опитаних тернополян та гостей міста усі зазначають, що відзначати День Конституції важливо, і додають, що Україна переможе, а наша Конституція та прописані у ній права громадян будуть діяти на всій території країни.